У ніч проти двадцять четвертого січня окупанти знову обстріляли регіони України. У результаті обстрілу міста Часів Яр Донецької області одна людина загинула, ще двоє поранені. Про це у телеграмі повідомив голова військової адміністрації Донецької області Павло Кириленко. За його словами, окупанти вдарили по житловому кварталу з реактивної системи залпового вогню, пошкодили щонайменше дев'ять багатоповерхівок, перебили мережі постачання до мікрорайону електрики та газу. Під ворожим вогнем опинилась і Харківщина. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, зранку ворог знову обстріляв Куп'янськ. Є влучання у житлові будинки, сталися масштабні пожежі. Інформація про руйнування та постраждалих ще уточнюється. Відомо, що внаслідок артобстрілів пошкоджені житлові будинки, об'єкти цивільної промисловості та інфраструктурні об'єкти. У селі Вовчанські хутори ракетним обстрілом зруйновано заклад освіти та будинок культури. У Вовчанську поранення отримав п'ятдесятидворічний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості.